Вони влаштовують неймовірні мандрівки у гори та сплави для захисників, аби ті могли відпочити і переключитися. Спільнота мандрівників TURE безкоштовно реабілітує військових на природі.
Це така опція просто от поїхати, відчути якусь вдячність від існуючих бізнесів, які тільки завдяки їм і існують.
Спільнота TURE, яка підтримує активний туризм в Україні, розпочала свою роботу дві тисячі дванадцятого року. Започаткував її інструктор з альпінізму та гід з піших, фрірайдових мандрівок і сплавів Володимир Горон.
Я займаюся вже як хобі з дев'яносто сьомого року, вже дуже давно, напевно, що, а як професія з дві тисячі третього року, тобто з дві тисячі третього року це була моя професійна справа. Це організація різних видів активного відпочинку, але в основному в форматі наметів. Тобто це сплави на Дністрі, це сплави в Карпатах, це трекінг в Карпатах. Ну і ми тоді не з-, не завужували свою географію подорожей, робили мандрівки комерційні по всій Україні.
Разом з командою професійних інструкторів Володимир влаштовував кемпінги та активні тури на кшталт рафтингу, каякінгу і сплавів Дністровським каньйоном. Коли Росія почала широкомасштабну війну, Володимир, як і більшість команди, доєднався до війська.
Служив в стрілецькому батальйоні, так як турист, то попав в розвідку. Ми на, на прикордон, ну, ми діяли якби на прикордонні Сумська область і, там, і прилеглі області, грубо кажучи. Ну, відповідно, весь, ну, двадцять другий рік спочатку долучився до цих всіх процесів вояцьких. Сам до того я в армії не служив, пішов добровільно, бо я маю індульгенцію, за рахунок неї звільнився, потім у мене четверо дітей.
Понад рік, поки Володимир служив, з бізнесом допомагали друзі та брат. Нині він теж пішов на фронт, а Володимир, повернувшись додому, збагнув, чим може бути корисний побратимам.
Якось е, хотілося допомагати, і от, е, е, ну, відповідно, тут пересічення відбулося інтересів. У нас є інфраструктура, є досвід організовувати активний відпочинок, і полюбе багато є військових, які приїжджають в відпустки чи на реабілітації, і вони того потребують.
Так з'явився проєкт TURE Recovery, який безоплатно займається відновленням військових через рух, єднання з природою і подорожі. Першою мандрівкою стало сходження на Говерлу. До неї долучилися побратими та військовий з ампутацією ноги.
Отримав протез, йому поставили, і він хотів спробувати свої сили перед поверненням на фронт. Зробили таке сходження на Говерлу, виробився якийсь такий підхід бачення, і ми запустили це вже як, як проект. Вирішили, що готові в певних об'ємах це тягнути своїми силами, тобто не збирати якісь кошти, там, не залучати, не волонтерити, не, не донатити.
Відтоді провели вже кілька незабутніх мандрівок. Воїни разом із професійними гідами гуляють горами та, попри серйозні травми й ампутації, сплавляються бурхливою водою.
Всі прям дуже достойно опанували, спробували і змогли. Е, ну, там Скажімо так, були хлопці з пораненнями, втрат, втратами очей, по одному оку деяких хлопців були така, такі проблеми. Я думаю, ну, що тут важливо для хлопців таких після поранень відчути, що вони можуть повноцінним життям жити.
Нині проєкт TURE Recovery набирає групи до п'ятнадцяти осіб. Аби долучитися до мандрівки, потрібно залишити заявку на сайті спільноти.
Процедура заявки в проект: на сайті є сторіночка, є анкета, реєструєтеся, пишете якісь від себе ще там побажання, якісь свої медичні обмеження, якщо такі є. І з вами далі зв'язується вже от Христина і комунікує по найближчих датах.
Також спільнота TURE постійно донатить Зе Ес У, залучає військових до роботи та планує проводити реабілітаційні і дитячі табори.